Який iPhone вперше підтримував Face ID?
10-й.
Молодець, 10-й, хорошо. Так, поїхали далі. Яка клавіша була унікальною для клавіатури Apple? От такої ніде немає клавіші. На MacBook вона.
Зараз Comments чи
Да, молодець. Фух, два вже є, правильно. І давайте останнє запитання. Ладно, останні два запитання. Якщо хоч на одне відповісте, подарую сертифікат. У якому році вийшов перший iPhone?
в 2007-му?
Молодець! Клас! Супер, сертифікат є вже. Але ну так, чисто для мене, може, ви прям супер геній. Який фільм знімали про Стіва Джобса у 2015 році? Як він називався? Про Стіва Джобса.
2 hours later.
Ну, так і звали, да.
Так скажіть, Стіва Джобс.
Стів Чіп Джобс.
Ой, так назвався фільм.
Да?
Да. Так, ну ладно, це я вже підказала, але ви самі відповіли на три запитання, тому ну я вам дарую сертифікат. Це взагалі дуже складні були запитання. Вообще. 93% людей не відповідає на них. Так, це вам. Від нашого бренду ILera можете обрати будь-який там собі аксесуар для вашого телефону або для вашої чарівної подружки.
Дякую.